Щас.
Так.
Не пише?
Мгм.
Починаємо? Включай.
Так, на розгляд сільської, так, житель села Положаї, ВПО Ісіаков Віталій Ісіков Віталій Петрович.
Ісіков.
Так, поранення. Ну, тут легке поранення. Світ крутився таке, ну, травма голови тут, ну, зовсім легке поранення.
Так, поранення. У нас до 15 тисяч.
Ну, я пропоную тисяч 5. Юрій Борисович, ви як? Ви слухайте мене?
Зайві гроші на лікування ніколи не бувають.
Ні, не буває, ну тут зовсім легке поранення. Ми ж тепер раніше ми надавали однаково, пам'ятаєте? Тепер ми
Ну, давайте 10 дамо.
10, значить 10.
10, да?
Так. Жителька села Ташань, Черниш Наталія Степанівна. Прошу надати одноразову матеріальну допомогу на лікування як онкохворій та особі з інвалідністю третьої групи.
Та воно дійсно онкохвора її. Ну.
Да ні, я просто дивлюся. Так, вивчення. Так, скільки ми там онкохворих?
7.
7.
7.
7.
Так, Осецька Наталія Петрівна, Пологи Вергуни. Це поховала вона сестру, там 2000 ми завжди давали, як не зареєстровані.
Да.
2000.
Осецька.
Осецька.
Ага, сельська. 2000, да?
Угу. Миненко Віктор Петрович, село Помоклі, поранення. Так, тут довідки всі є. Ну, тут теж 8 тисяч. Легкої стадії поранення. Пишіть так само 8 тисяч.
Ми писали 10.
Не 10,
10,
А, 10 писали.
10.
10, значить, давай.
10, 10.
Так, на поховання, Обертій. На поховання, ну там же в нас скільки? 20?
25.
25.
Це кому?
Обертій.
Оберті.
Так. Ярош Павло Григорович на поховання. Так.
Довідка там донесена.
Весь пакет зібрав, да, все, що він.
Він зібрав, але висновок такий, як там прописано.
Так. Кульові поранення. Напад. Так.
Напад, вбивство.
Угу.
Ну, давайте виходити з того, що він 2 роки воював, він нас захищав, давайте.
Хорошо. Надавати.
Да.
Так. Андрій теж на поховання. Тут надали.
Угу.
Так. На лікування гострого інфаркту. Так, це у нас хто?
Черненький Олександр Іванович.
Інфаркт СОС знайдено.
Інфаркт.
А скільки ми дамо в таких випадках?
Загальне захворювання там у нас йде на наш розгляд до 5.
Ну, давайте 5, бо інфаркт, да.
Давайте 5 тисяч інфаркт.
Ну да, там робили шунтування
На відновлення.
Шунтування, стентування.
і два рази.
А на шунтування то ми даємо.
Ну тут написано тільки інфаркт.
Була на Луїс.
Тут немає про шунтування ніякого.
А, чоловік.
Ну, давайте 5 дамо, а
5 дамо, а
Хто це?
якщо, да.
там тоді, якщо буде нове. Так, Скляренко Володимир Леонідович.
Хто це був?
Черненький.
Чи ні?
В зв'язку з онкологічним захворюванням.
Це ще менше?
Зараз подивлюсь.
Да, це положи, кожен рік ми даємо їм, це вже рік пройшов, він подався по новій.
Ага. 5 тисяч.
Онкохворий, головний мозок.
Ой, 5, 7.
7, 7.
7.
7 тисяч. Так, Боярин Олександр Якович, села Тарасівка. Онкохворий. Онкохворий. Угу. 8 тисяч.
7.
7. Та що це я путаюся?
7.
Так. Кравченко Лідія Михайлівна, жителька села Помоклі. От теж допомога як онкохворій.
Для кожного року вона подає.
Кожного року, значить, надаємо. Чайка Юрій Іванович, житель села Мала Каратуль, надати матеріальну допомогу на лікування як онкохворому.
Операція.
Те ж саме. Так. Антоненко Віктор Іванович, Пологи Вергуни, Антоненко Тетяні Миколаївні в зв'язку з операцією видаленням спинної грижі. Оперували в Борисполі цю людинку. Ну, я думаю, тисяч 5. Це дорогостояща операція. Так. Морський Олександр Васильович, поранення.
Морський.
10 тисяч. Це все?
Все, все, все. Угу.
Сьогодні немає таких спорних моментів, слава Богу, да, ще є питання. Ясно, да.
Це сюди теж.
Ну, кладіть, я розберусь.